Насправді від поточної версії macOS я б хотів лише одного – кращої стабільності. На жаль, про це на презентації нам нічого не розповідали, але нові фічі на ваших маках все ж з'являться. Чи цього ми хотіли, я не знаю, бо вигадувати щось новеньке стає дедалі складніше. Але зараз я вам про все розповім, і ви зможете зробити свої висновки самостійно. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про macOS чотирнадцять. Тож Apple представили купу нових маків. Тепер настав час поговорити про систему, на якій все це працює. Дуже сподобався перехід у жовто-блакитні кольори, за це окремий респект. А нова macOS називається Sonoma на честь винного регіону. Перше нововведення – скрінсейвери, які показують красиві місця в slow-mo. Непогано. А тепер важливе. Нарешті ми можемо розміщувати віджети на екрані Mac. І щоб вони не відволікали нас від роботи, вони зливаються із заставкою на робочому столі відразу ж, як тільки ви відкриваєте якусь програму. А ось це вам сподобається. Ви можете додавати віджети з вашого айфона на Mac. Для цього потрібно просто підключитися до однієї мережі Wi-Fi. Ось це справді щось цікаве. А тепер дивна штука. Крейг сказав про ігри. Болюча тема для макознавців, але можливо зараз щось зміниться. Маки отримають новий ігровий режим. У цьому режимі ігри отримують максимальну пріоритетність продуктивності. А ще нам показали кілька ігор, які будуть чи є доступні на Mac. Хотілося б, звичайно, побільше, ну так, е, так, хотілося б, звичайно, побільше. Проте Apple спростили процес перенесення ігор на macOS, тому, можливо, розробники захочуть зайнятися оновленням ігротеки на комп'ютерах яблучної компанії. А ось і геній! Кодзіма-сан вийшов та розповів про нові ігри на macOS, так що ви все вірно зрозуміли. Death Stranding відправляється прямісінько на ваші макбуки. І графіка має справді вражаючий вигляд. Так, гра не першої свіжості, але ми ж користувачі продукції Apple, радіємо і цьому. Проте приємно, що Кодзіма-сан все-таки пообіцяв нам тайтли своєї студії на macOS. Сфера ай ті є найбільш перспективною та швидко зростаючою галуззю у всьому світі. Робота в ай ті відкриває безліч можливостей для кар'єрного розвитку та стабільного доходу. Високий попит на ай ті-фахівців, можливість впливати на майбутнє та інновації роблять її привабливим вибором. Тому, шановне панство, хочу розказати вам про комп'ютерну школу Hillel, яка допоможе увійти у світ ай ті. Ось лише кілька напрямків, які пропонуються в школі та які допоможуть вам знайти своє місце у світі ай ті. Програмування, тестування, менеджмент, маркетинг, дизайн та дитячі курси. У школи є відділ працевлаштування, який допоможе вам знайти роботу чи під час навчання, чи відразу після завершення курсу. В Hillel розуміють, наскільки для вас важлива успішна кар'єра, тому в них викладають лише чинні професіонали з найкращих ай ті-компаній. Крім викладача, у групі є ментор, який допомагає студентам у виконанні домашніх завдань. У школи розроблена власна система особистих кабінетів та мобільний застосунок.
Ще нещодавно вони запустили реферальну програму, яка допомагає студентам запрошувати на навчання своїх знайомих та отримувати знижки. Тепер за рекомендацією школи своїм друзям можна заробляти реальні гроші та виводити їх на свою картку. Плюс Гілель мають один з найбільших YouTube каналів з освіти в ай ті сфері та ще багато всього іншого та крутого. Посилання для нових студентів залишаю в описі цього відео. При реєстрації вам автоматично буде зарахована знижка на ваш бонусний рахунок у розмірі п'ятсот гривень. Тож не зволікайте. А тепер до справ робочих. Поговоримо про відеоконференції. На зображенні з вашої веб-камери Apple навчилися відокремлювати вас від фону та додавати вашу презентацію за вами. Це прикольно, але мені щось підказує, що у реальному житті буде мило. До речі, всі ці штуки працюють і у всіх інших системах відеоконференцій, тобто Zoom, Teams і всі ці штуки, які ви, я впевнений, обожнюєте. А ще ви можете залишати реакції прямо під час конференції для більшого емоційного залучення. Поговоримо про Safari. Safari тепер зможе блокувати вікна, якими ви не користуєтесь, не даючи їм відстежувати ваші дії. З прикольного, тепер ви можете поділитися паролями з вашими близькими. Також у Safari з'являться профілі. Тепер ви можете розділити свою роботу та дозвілля, щоб не змішувати це все в потік нескінченних вкладок. А ось ще прикольна штука. Тепер ви можете винести сторінки браузера як окремі програми за аналогією з тим, як це працює на вашому айфоні. Ну от, власне, і все. Що скажете, як вам такі нововведення? А ще ось цікаве питання, яким комп'ютером ви користуєтесь? Ваші відповіді та взагалі всі враження пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Повірте, це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші коментарі. Ліворуч та праворуч з'явилися інші мої відео, які вам сто відсотків сподобаються, тож запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!